Так, і травма та втрата. Да, я так не буду глибоко занурюватись в поняття травми, тому що те навчання, про яке говорила на початку Надія, воно там дуже описано, да, що таке травма, як вона формується, як вона впливає. Тому я так коротко скажу, як пов'язані травма та втрата. Я на початку сказала, що травма – це завжди втрата, да, і втрата – це завжди травма. Смерть близької людини чи безповоротна розлука з нею включає в себе травму, бо наші близькі стосунки, навіть це якщо дядя, тьотя, бабуся, дідусь, навіть я знаю випадки, коли це хрещена, але де були тісні зв'язки, де вибудувалася ця прив'язаність, де дитина могла розраховувати на цього дорослого, отут буде і травма, тому що іноді буває, що у дитини помирає бабуся, і дитині ок з цим, бо вона не була, не було близьких стосунків з дитиною, для неї це як інформація, ну, типу, що хтось там помер. А буває, що бабуся, і от дитина так страждає, що ніби кінець світу, бо бабуся була такою опорною людиною в цій сімейній системі. І для дитини це буде травма. Чому? Да? І от тут я наголошую, що бо руйнується передбачуваність світу, та раптова передбачувана, може бути раптова, може бути передбачувана подія, що включає втрату безпеки. Це я вже сказала, да, фігура прив'язаності про батьків, да, і смерть близької людини включає горювання та адаптацію до подальшого існування в світі. Без близької людини, переосмислення того, ким ти є без близької людини, і трансформація стосунків з близькою людиною. І чим старша дитина, тим ці аспекти будуть більш зрозумілими, да, тому, хто надає допомогу, тому що, наприклад, якщо це п'ятирічка, в неї немає ще таких мовних конструкцій, де вона може це описати, але цей процес теж відбувається. У підлітків це буде дуже, ну, буде набагато помітніше, ніж у малих дітей.
Я про підлітків молодших і старших говорю, да, і 10, починаючи з 10 років. У молодших школярів це трошки по-іншому, але якщо ви будете звертати увагу, то ви будете бачити оці аспекти.